Виконуємо номер дев'ятсот сімдесят із підручника «Математика шість», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять третій рік. Познач на координатній прямій усі цілі числа, для яких буде правильною нерівність. Нерівність перша. Модуль х менше, ніж чотири цілих сімдесят три сотих. Завдання друге. Модуль х більше за одну цілу вісім десятих, але менше за три цілих одну десяту. Приступаємо до виконання. Позначимо числа, усі цілі числа, для яких буде правильною нерівність. Модуль х менше, ніж чотири цілих сімдесят три сотих. Це числа будуть мінус чотири, мінус чотири, мінус три, мінус два, мінус один, нуль, один, два, три і чотири. А тепер позначимо усі цілі числа, для яких буде правильна друга нерівність. Модуль х більше за одну цілу вісім десятих, але менше за три цілих одну десяту. Це тільки числа два, три і мінус два і мінус три. Звертаю увагу, що ці числа позначені червоним. Початок відліку одиничний відрізок не входить до даних чисел. Номер дев'ятсот сімдесят виконано.